10-та ранку, а тут вже кипить робота. Біля головної ялинки порається більше 10 робітників. Одні на горі, інші внизу.
Важкого нема ніц.
Спершу знімають усі ялинкові прикраси. Цьогоріч їх було близько 5000. Одні трохи побилися.
Десь десята частина від всіх, тому що вони примерзли до гілок.
Далі бригада електриків береться знімати світло. Деякі гірлянди наступного року доведеться лагодити або купувати нові.
Зараз ще буде дві машини. Ну, то не знаю, може, де. То за сьогоднішній день розберемо. Ну, то саме гірше, щоб вони розібрали і нам забавки позбирали ці.
Для пана Ігоря це вже 27-ма головна ялинка. Каже, приємніше її оздоблювати, аніж все розбирати. Робота хоч і не важка, та за таких погодних умов працювати не дуже зручно.
Сьогодні холодно, завтра тепло. Та й ми до того привикаємо, та й все, ну та що зробити? Можна робити. Так що немає нічого тут такого складного. Розберемо ще які 2-3 години і буде по ялинці. Будемо чекати другого року.
Ялинку, як і щороку, розпиляють на дрова, а вже ними обігріватимуть теплицю з квітами в ЛКП «Зелений Львів». Дров, кажуть працівники, має вистачити на тиждень. А от львів'яни свої зелені красуні, які ще на свята милували око у кімнатах, тепер викидають просто на смітник.
Ми ставимо тільки штучні ялинки, тому що мені шкода на них дивитися, коли вони гинуть, сохнуть.
Так як всі, на мусорник викинуть. Але шкода.
Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.